Давай подивимось, хто думає про тебе і що саме думає ця бідолашна людина, над якою ти сто відсотків знущаєшся. Так, вісьмірка пентаклів, якийсь роботяга. Паж жезлів. Про тебе думає або молодий дуже чоловік, або чоловік старший, але дуже молодий тут, всередині. Аля із розряду років шістдесят, а він ще до сих пір на баб в коротких спідницях заглядається. Отже, і причому вогняний такий, знаєш, гарячий, гарячий мужчина. І друга карта підказка про те, що вміє, е, вміє заробляти гроші, кує постійно пентаклі, е, щось робить для того, щоб бабки були в кишені. Давай подивимось, дорогенька моя квіточко, що він думає про тебе. Отже, думає про трійка пентаклів, хоче тобі робити якусь пропозицію, але тут це не пропозиція руки і серця. Можливо, він хоче тобі зробити пропозицію роботи, тому що зазвичай трійка пентаклів, пентаклів говорить про те, що, бачиш, стоїть людина, а до неї приходять двоє і е, пропонують, пропонують м- заплатити за її послуги. Одним словом, він хоче тобі запропонувати щось, щось пов'язане з роботою, з заробітком і знову ж таки пентаклі з грошима. Погоджуюся, якщо хороші гроші. Хороші гроші – це коли долари.